Шановні депутати запрошені, дякую за можливість виступити, оскільки я почув, що відбувається якийсь писк. І, вибачте, мабуть, ця трибуна не, мож... не місце для з'ясування якихось стосунків, але оскільки було надано право виступити Чернівцігазу, я би хотів, щоб всі заспокоїлися. Я думав, що камери вже підуть, і ми спокійно в такій атмосфері переговоримо, як, пере... як говорили тут десять років назад, коли вирішували, чи передати мережі, які побудовані за кошти людей, в обслуговування тій фірмі, яка сьогодні кричить, що їм донараховують податки. Бо справді податки потрібно платити, незалежно від того, хто є власником фірми. Але Державна фіскальна служба донарахувала податків в інтересах мешканців нашої області, територіальної громади. В інтересах кого виступав той пан тут? Він прикривається трудовим колективом, хай скаже для колективу, яку заробітну плату отримує. Який розмір між мінімальною заробітною платою на підприємстві і його. Хай розкаже, яким чином опинилися мережі у них на обслуговуванні на балансі. Тому є зустрічна пропозиція. Будь ласка, шановні депутати, в інтересах територіальної громади давайте проголосуємо у цій залі звернення до правоохоронних органів, що вони підняли документи передачі, актів передачі на обслуговування Чернівцігазу газових мереж. Бо в мене виникає питання представника фіскального органу. А коли передали ці мережі, компенсували людям, які будували ці газові мережі? А може їм в тарифі заклали ту амортизацію, а може щось побудували за ті гроші, на чому заробили? Комусь відомо, що побудовано Чернівцігазом в Чернівецькій області? Нас лякають тим, що зупиниться підприємство? Та це підприємство сьогодні комп'ютер і стілець. А ті спеціалісти, може, у нас школа в Чернівцігазу, яка готує цих спеціалістів, чи що? В чому загроза? Податки потрібно платити. Для того, щоб було за що готувати цих спеціалістів, а не ховатися. Тепер з приводу термінів. А чому керівник підприємства не сказав про те, що під час перевірки головний бухгалтер на два місяці пішла на лікарняний? А чому керівник підприємства не сказав, що ті документи, які є в нас листування з ним, він надав за два дні до закінчення перевірки? А чому в кінці кінців не сказав, що ті донараховані суми і ті вкрадені суми, ну умовно вкрадені, да, які треба ще довести через суд, сьогодні пішли по тридцять доларів з кожних тисячі кубів газу на громадянина сьогодні іншої держави, який з цієї держави втік? Чи про це не хочеться говорити? Чи тут уже не потрібно цієї підтримки? Я перепрошую. Дякую за таке рішення, яке ви прийняли про розгляд такого звернення, політичного звернення на редакційні вже правки відповідні. І я хочу наголосити на тому, що ми працювали і будемо працювати в інтересах територіальної громади, а не якихось власників якихось підприємств. Дякую за увагу. Дякую.